Проблема поляків, що вони білі і пухнасті, якщо так популярно говорити, а українці бандити і різуни, а поляки це є аньоли небеські і рицежі. Тому оце бандитів, різунів, сокирників, шикірників, якщо по-польську, то а це були просто одветові акції, тобто акції у відповідь на українців. Якщо українці знищили польське село, образно кажучи, то поляки знищували українське село як відповідь на акцію. І це було не конкретне, це був хаос. І я бачу, що і німецька окупаційна сторона, і радянська були зацікавлені в боротьбі один між одного, щоб вони не воювали проти цих двох окупантів, а вели між собою боротьбу. І свідомо це Еріх Кох, тодішній гауляйтер України, він говорив, що основним його завданням на цій посаді зробити так,